Чому добро, яке ми хочемо робити, не робимо, а зло, яке не хочемо чинити, чинимо?
Душе моя, душе моя, чом не даш собі небо розради, яких скарбів, пишнот яких ти шукаєш по дорогах неправди, чом не живеш, як Бог звелів, і не летиш до янголів, душе моя. Душе моя, чом двоїшся, чом холодно єси?